Привіт, дітки! Сьогодні ми будемо з вами повторювати переставний закон додавання, а також вправлятися та обчислювати. Ну що ж, розпочинаємо!
Беріть ручки, сідайте рівненько, запишемо приклади. А ви, дітки, пишіть також уважно разом із нами. 3 додати 2 дорівнює 5. А 2 додати 3 також 5. 6 додати 3 – 9. А 3 додати 6 – знову ж таки 9. 9 додати 0 – 9. І 0 додати 9 – також 9. Бачите? Якщо ми числа при додаванні переставимо місцями, то сума залишається та сама. Отже, запам'ятайте, що додавати числа можна в будь-якому порядку. Також вам важливо знати, що числа при додаванні називаються доданками, а те, що в нас виходить в результаті додавання, називаємо сумою. Тож, коли ми дивимося на вираз 3 додати 1 дорівнює 4, то 3 і 1 – це доданки, а 4 – сума. Зробимо висновок. Доданки місцями міняй хоч 100 раз, та сума від цього не зміниться в нас. Запам'ятали? Це дуже важливий закон додавання. А тепер у нас буде фізкульт-хвилинка.
Якщо з неба дощик є, ми усі беремо парасольки, то не є проблема. І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не є, то не є проблема, то не є, то не є проблема. Кожен, що приходить день, нам дарує теми для мелодій і пісень. То не є проблема. Якщо гарний настрій є, ми співать будемо, то не є, то не є проблема, то не є, то не є проблема. Має рішення своє кожна Теорема, ми це рішення знайдемо. То є проблема, краще, що пізнати світ, вчитися будемо. То не, то не, то не є. Тут є проблема, то не, то не, то не є. То не є проблема.
Молодці! Тепер сідайте і продовжуємо. Ведмедикові дуже сподобався наш закон додавання. Він хоче ще його розглянути. Давайте разом із ним. Дивіться, справді, якщо міняємо місцями доданки, сума завжди є однакова. Ось як. Якою буде сума в усіх цих прикладах? Так, 10. Ви молодці. А ось і котик до нас прийшов. Він дуже любить розв'язувати задачі і пропонує нам свою задачу. Погляньте і спробуємо розв'язати. У магазині було 5 кілограмів морозива. Одного дня ще привезли 4. Скільки стало разом кілограмів морозива у магазині? Ой, дуже смачна задача. Обов'язково маємо її швиденько розв'язати. Зможемо ми зразу відповісти на запитання задачі? Ні, звичайно, ми ще не обчислили. А яку дію нам треба виконати? Саме так, дію додавання, тому що нам потрібно дізнатися, скільки разом. Записуйте розв'язок задачі. 5 кілограмів було, додати 4 кілограми дорівнює 9 кілограм. І можна зразу ж написати відповідь. 9 кілограм стало разом у магазині. Ого, як багато морозива! Напевне, мені б вистачило його на цілий рік. Ще нашому котику дуже подобаються змагання. А ви любите змагатися? Давайте зараз ми позмагаємося. Проведемо гру «Хто перший? Ви чи я?»
Бачите будиночки складу числа. В них пропущені числа, є вільні віконця. Доставте у кожне віконце потрібне число, щоб в парі з іншим, тим, що поряд, виходила сума, яка вказана на даху будиночка. Ну що ж, готові? Раз, два, три і почали! Ну що ж, молодці, гарно впоралися. А якщо десь і помилилися, не біда. Наступного разу вийде значно краще. Ось і закінчується наш урок. Що ми робили на уроці? Що нового дізналися? З яким законом додавання познайомилися? А ми побачимося наступного разу. До зустрічі, мої маленькі молодці!
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля.
Дружать діти на землі, і великі, і малі, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.